Мобілізація в Україні названо категорію українців, яким треба терміново заново стати на облік. В Україні всі військовозобов'язані чоловіки мають ставати на військовий облік. Ця вимога поширюється також на переселенців, які змінили фактичне місце проживання. Як інформує Апостроф, алгоритм дій зняття з військового обліку та оформлення на новому місці передбачено урядовою постановою номер тисяча чотириста вісімдесят сім. Так, якщо військовозобов'язані переселенці переїхали з фактичного місця проживання і стали на облік як внутрішньо переміщена особа на новому місці, то мають стати на військовий облік. На це відводиться лише сім днів. Перед цим потрібно знятись з військового обліку у місці свого колишнього перебування для реєстрації за новим місцем проживання. Щоб знятися з колишнього місця обліку та стати на облік на новому, потрібно з'явитися до територіального центру комплектування Т Ц К з паспортом та своїм військово-обліковим документом. Вимога стосується призовників, військовозобов'язаних, резервістів. В Україні дев'ятий рік триває запекла війна з Росією, яка на нас напала. З лютого дві тисячі двадцять другого року року триває повномасштабна війна. Процес вручення повісток – це не автоматичний квиток на війну, а насамперед актуалізація даних громадян України. Так, слідом за повісткою можливий призов військовозобов'язаної людини на військову службу. Це нормальний процес у воюючій країні. Варто не забувати, що обов'язком кожного українця є захищати свою країну. Бо якщо сьогодні ти втікаєш від війни, завтра вона може прийти до тебе.